Раночок. Тихо. Будемо пробувати. Так, закинув вудки. Поставив для донної ловлі. Може, щось візьме. Ну і, звичайно, поплавочок, як без нього. Вода трошки цвіте, несе. Будемо пробувати, що робити. Зазвичай тут не дуже клює. Ну ми ж можемо і на природі просто відпочити. Ми ж не за рибою приїхали, а за задоволенням. Отак от. Ну, риба доповнила задоволення. Ну, як буде. То таке. Красиво зранку. Чекаємо на клювання. Так, було пару клювань. Вже там он карасик плаває. Ну, кунець один. Він маленький, хотів його відпустити, але він так жадібно ухопив, що не вийшло. Котикам заберемо.
Щось він тягає поплавця. Так, будемо потихеньку закінчувати нашу риболовлю. Чудово відпочив, природа. Клювало так собі, ну, щось піймав, є щось, потім покажу. Є декілька карасиків. На вудку погано ловилось. Мабуть, скоріше за все, раки тягають, знімають наживку. О. Я не професійний якийсь там риболов-любитель, мені багато не треба. Приїхав по-простому, закинув трошки, половив, відпочив, клювання побачив, і то добре. Погода сьогодні чудова. Природа чудова. Гарно.
Отак. Ось такий ось уловчик маємо. Такий ось карасик. Ну, жаровий гарний карась. В принципі. Десь десяток, може півтора. О, до 12 половив, ловив на опариша. Звичайний медовий пластилін. І все. На черв'яка не дуже брало. Отака от риболовля вийшла. Будемо їхати додому.